Всім доброго дня! Я хочу зібрати разом зі своїм братом команду, щоб ми змогли переозвучувати Metal Family на українську мову, або ще якісь веб-серіали, або як уже піде сам проект. Ми поки зібрали лише трьох персонажів: Чеса, Глема і Хеві. Но, замі... Но крім цього, нам треба зібрати ще персонажів. Тому в описанні каналу або в закріп... е, закріпленому коментарі ми зробили анкету на приєднання нових учасників до нашої так називаємої сім'ї. Надіюсь, що це відео замітять справжні українці та фанати Metal Family, які прям ждали український дубляж. Ну а ми це зробимо. Якщо ніхто не хоче робити, то що нам мішає? Назву групу ми самі вже придумаємо. Ну а так, ми будемо вас всіх ждати. А, ну і на цьому каналі будуть випускатися самі дубляжі Metal Family. Ну, тепер це точно все. Ми будемо вас ждати.